А так виглядають мої гіпеаструми, які вже відквітнули, і я їх обробила препаратом Максим від різних захворювань і посадила у більші горшки, щоб вони нарощували зелену масу, тому що скільки буде листочків, стільки буде нових лусочок на цибулині. Дуже добре гіпеаструми висаджувати в літню пору на вулиці, вони там добре наростають, набираються сил, щоб повторно квітнути взимку. Але ще березень, і вони в мене наростають у горшках. Горшки десь мають по 2 літри, і навіть рекомендується, щоб висаджувати їх у 5-літрові горшки, щоб вони добре себе почували і наростали перед періодом спокою. Ще у мене є мамуся, яка зав'язала насінинки. Це пістрявий гіпеаструм, а це тато, червоний гіпеаструм. Цікаво, що з цього вийде. Вони квітнули в одну пору, я надивилась відео в інтернеті, вирішила їх перепилити. І тепер очікую результатів.